Отак от это, ух. Мене сонце виганяє, пісок жарить, я ноги ошпарив. Він чорний, нагрівається на сонці страшенно. Оце таке тут кругом твориться. Там мужичок ловить рибу. <laughs> От сюди вони за это, вода заходить, бассейн, получается, в ньому можна купатися, стираться. Вот там классно. В волнах так жух. Вот той корабель все время там стоит и поворачивается разными сторонами сюда. И светився всю ночь. Я сначала думал, что то круїзний якийсь, но нет. О. Ось таке наше місце тут. Зараз треба їхати в город, заїхати в магазин, заїхати по воду і вирушати уже в путь. Бо время таке ото. Сьогодні 8 березня. <laughs> Отак от. А у мене маєчка нова. Тоже вчора знайшов. Рішив приміряти. В принципі, нормально ось вона. Зараз я на собі її висушу, а потім перевірю, як вона на мені сидить. Якщо хорошо, оставлю. Ну, правда, маєк у мене і так до хрена. Придеться сортувати потім. Просто якщо хбшка буде хорошо на жарі, тоді я лучше хбшку возьму. Вона тем более біленька. Правда, но вона грязь на ній сразу буде видно. <laughs> Вот так. Я думаю, что девки с букетом бігають? Я ж вспомнив, 8 березня то сьогодні. <laughs> Тут у них базар, вулиця Базар. Я прикупився. Даже зайшов у карницерію і купив колбасок для жарки. <laughs> Вот такий городок. В центрі ще більш-менш, а так він дуже грязний якийсь такий. Хоч і не маленький. І магазинів хороших немає. Ми вирушаємо в направлении нашем. Пора уже давно. Вот он городок вдоль гор тянется так на склоне. Там порт. <laughs> А тут корабель з матросами. Оце він всю ніч світився. Він там стоїть на рейді. <laughs> Очікуючи вантажу на рейді біля Фуджоу під пагодою. <laughs> І буйки там якісь он плавають теж. Море штормить, як всегда. Океан, океан, который не бывает тихим. Вот такой вот. Машинка стоит, чувак до сих пор рыбку ловить. А там моя точка. А ні, це друга машинка. Моя точка дальше за цими домами. Там впереди якийсь тунель обозначений. Прикольно, да?
Вот получается ориентиры наши. І кує, кує. Оце наше 229. Ріоло, це те, куди би я хотів сьогодні доїхати. Там річечка, там було б класно заночувати. Такое. О. Що тут даже вода є? <laughs> Таке місце прикольне. Вот. Капище. Вот. І той. Я піднявся вже високо. <laughs> І ванна. <laughs> Для чого ванна? Я піднявся високо над рівнем моря. Отак от. Я таки не пойму, це араукарія така теж? Що за рослина, вона так прикольно виглядає. <laughs> От. От. І ще в мене для вас новості. Перша погана, друга хороша. Погана новость, що на цій трасі обочина пропала. А хороша новость, що тут нема фур вообще. І вообще машин дуже мало. Дуже мало. Прям практично нема. Так що хорошо. Ну, горбатость тут буде. Оцей участок перший, 80 кілометрів, він буде горбатенький. По крайней мере, в начале первой половины. Так що сейчас трошки похекаем. Ножик з дерев'яною ручкою. Но трошки поламаний, жалко. Мені з дерев'яной нравится. Тоже трамонтана бразильська. Трамонтина. <laughs> Вот такое. Обочина появилась широка. Вообще красота. И там очередной оазис. Знов я заїхав на якийсь мірадор. Я так поняв, тут можна обозревать вот эти мусорные кучки, да? <laughs> Ще й смердить откудась. Ну так, в принципі, да, прикольно. Если не звертати увагу на сміття, то прикольно, да. Сейчас дорожка йде по одному уровню. Дуже крутий обривистий берег туди. Це був бонусний участок дороги, кошмар якийсь, несколько кілометрів. Я думав, що вона далі вся така буде, но вроде не пока. Но видно, що це дорога эта, да. Вона тут безплатна стала вже. І все таке же. Ось дивіться, як виглядають тут дороги. І це основна траса, а представляєте, що на второстепенних робиться, там взагалі капець. Уже інтересно, от якась дорога йде в сторону і туди поверху на перевал. А машини поїхали всі туди кудись. І туди кудись вгору їдуть, то там точно тунель. Ось, бачите, тут написано «альтернатива». То есть можна і туди поїхати, то, мабуть, стара дорога, а це новою пробурили тут. Отакої от. Тут дуже крутий підйом, бо воно даже ілюзія така казалась, наче немає його, а на самом деле дуже крутий підйом. І ось в'їзд в тунель. О.
Педро Галехуйлос. От, клас. І в цьому тунелі обмеження, із-за цього фури не можуть сюди їхати. І вони не їдуть взагалі по цій трасі. А тут перед тунелем будочка, правда, її загадили. Жалко. От. Зато дивіться, от, як виглядає, наскільки громадна ця гора. Кошмар. І оце через неї продурили тунель. А стара дорога ото так ішла туди, через перевал, туди. І отам аж заворачувала. Це от я хекав би по ній. Вот такой вот туннель. Виден свет в конце туннеля. Сюда він іде под уклоном, я еду вниз. <laughs> Получается. То есть, получается, перед туннелем подъем, а туннель іде вниз. Вон, получается, стара дорога, ось виїзд із туннеля. І тут якийсь курортик, типа. І тут такі пляжі офігенні. Да. Ось де класно було б ночувати. Вот. Вообще мені ці місця дуже нравятся. Если б води роздобуть, то я би сюди і не спеша їхав. Потусувався б подовше. Наверно, стара дорога десь там вище йде, бо я не бачив, щоб вона виїжджала. Бачите, таке місце хороше. Воно на возвишенні, трохи закрите від дороги. Хтось тут живе. То ли вони віддихають, то ли десь пішли гуляти. Хороше місце таке. От такого типу місця знайти і класно буде. А тут ось люди на машині віддихають. От. Одинокий домик, палаточка. Отшельники. Там ще якась наче палатка. А ви хто? Ви Антоніо? Или містер Андерсон? <laughs> Вот таке от поселення. Там гаштет, кофе там вот продається всяка штука. Ну, то есть тут это не безжизненная пустыня, тут жизнь есть. Урко. Калета Урко називається. Дивіться, ота гора усипана сміттям уся. Урко Норде.
Оце Урко. Отакі тут поселення інтересне. Багато дуже таких непонятних стихійних, з чого попало собраних. От. До цели 41 остався. Это хорошо, значит, я майже половину їх проїхав. Сейчас буде вже половина, все. Класно. Так що нормально, могу здолать. Я хорошо лечу, открылось второе дыхание. Ух. Ви бачили, що у них твориться? У них башня. То есть у них водопровод есть. Кошмар. Ишь ты как. Вітер попутний. <laughs> Це ж надо. Точно не башня, це більше похоже на якийсь маяк. Точно маяк. Називається Лос Шорос. Чорос или Хорос. Моя цель уже близка, 12 километров. Ну, если вони не брешуть, я не знаю, що це значить. Я ж так поняв, що то річку значить. Или якесь село Ріолова. Ну, я доїду, тут два шага упасть уже і все. Могу даже до заката встигнути. Вот интересно, по карті вроде тут нічого немає, а стоїть мобільна вишка. Я оце думаю, може, вона просто передає сигнал, але не роздає нікому нічого. Хоча там, може, хтось і є тут. Може, отсюда просто не видно. До річки 10 кілометрів, вже 9, наверное. 2, 5, 9, 8, уже 8 до річки. Чем дальше їду, капища становятся все интереснее. <laughs> Тут прям целую машинку загилили на постамент. Вот. А там була перед цим чучело робочого. <laughs> От. Так цікаво, то буває зовсім чорне, а то буває зовсім біле. І це, мабуть, теж пісок, а може, тут известь якась. Отаке. Фу, горка опять. А, нам чуть-чуть осталось. Последний рывок. Фух. Отакий місяць сьогодні буде. Як тільки я зупинився возле річки, куча фур. Вода якась пенистая дуже, із цветом небольшим. Я думаю, вона не питибельна. А вот дров я тут найду.